У цьогорічному міському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт «Едісони 21 століття» взяли участь школярі з усього міста, що добре знаються на математиці, фізиці та астрономії. Члени журі знають, що тут зібралася обдарована молодь, котра не тільки добре володіє знаннями, а й може на високому рівні подискутувати з ними.
Сьогодні у нас досить таки представництво журівське добре. Це і науковці із пединституту нашого національного університету, це і Дніпропетровський національний університет теж нам дав згоду на співпрацю. Сподіваємося, що половина із сьогоднішніх учасників, а їх сьогодні у нас 147, буде продовжувати змагання на обласному етапі.
Привлекает очень математика, потому что в лицее очень хорошие знания дают, и ты очень хорошо понимаешь все предметы, но я очень люблю математику, поэтому и пишу научные работы по математике, и мне в этом помогает мой научный руководитель.
З кожним роком не тільки зростає рівень підготовки конкурсантів, а й розширюється коло тем, над якими працюють школярі.
Тема моей работы – это исследование деформации кручения пластиковой трубки. Но она появилась очень неожиданно, так как я рассматривала задачи олимпиадные по физике и встретила одну очень интересную, и она и стала основой этой работы. Она была экспериментальной задачей, в которой надо было найти угол. И она стала очень интересной, потому я выбрала эту тему.
147 представників всіх районів нашого міста сьогодні презентують результати своєї роботи, своєї пошуково-експериментальної роботи. І маємо надію, що саме участь в таких інтелектуальних конкурсах надає можливість нашим учням набувати важливих компетентностей, які допоможуть їм в майбутньому і вибрати певну професію, і стати справжніми професіоналами.
Переможці міського етапу конкурсу «Едісони 21 століття» не збираються зупинятися на досягнутому. Наступним випробуванням для них стане участь у змаганні обласного рівня, що проходитиме у Дніпропетровську.